Леся Українка. "Сльози перли". Посвята Іванові Франкові. Сторононько рідна, коханий мій краю, чого все замовкло в тобі, заніміло? Де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею, в темному гаю, і знову замовкне, як глухо, як тихо. Ой, лихо! Ой, де ж бо ти, воле, ти зоре таємна? Чому ти не зійдеш на землю із неба? Осяяти землю безщасную треба. Ти бачиш, як все в нас покрила ніч темна. Ти чуєш, як правду неправда скрізь боре. Ой, горе! О, люде мій бідний, моя ти родина, брати мої вбогі закуті в кайдани, палають страшні, незагоєні рани на лоні у тебе, моя Україна. Кормигу тяжку хто розбить нам поможе? Ой, Боже, коли ж се минеться? Чи згинем без долі? Прокляття рукам, що спадають без сили. Навіщо родитись і жити в могилі, як маємо жити в ганебній неволі? Хай смертна темнота нам очі застеле. Ой, леле. Україно, плачу слізьми над тобою. Недоле моя, що поможе ся туга? Що вдію для тебе сією тяжкою журбою? Гай, гай, невелика послуга. Ох, сльози палкі, вони душу палили, сліди полишали, огнисті навіки. Ті жаї гіркії, вони мені серце зв'ялили, даремні для нього всі ліки. Чи ж мало нас плаче такими сльозами? Чи можем ми, діти, веселими бути, як ненька в недолі, в нужді побивається нами? Де ж тут веселого слова здобути? Говорять, що матері сльози гарячі і тверде, міцне каміння проймають. Невже найщиріші, кривавії сльози дитячі ніякої сили не мають?